Тече річка понад гаєм, наче небо в ній вода. Соловей мені співає, Україна в нас одна. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. На-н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 а. На-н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 а.
Доброго дня, діти! Україна, батьківщина моя! Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у світі одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш «Рідний край» за допомогою мнемотаблиці. Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Ми бажаємо нашій країні миру. Шановні батьки, разом з дітьми намалюйте, будь ласка, голуба мира, який принесе мир у нашу країну. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!